Так, друзі, всім привіт. Ой, ти кричиш, як? А-а-а! Так, що в нас тут ставочка? Ого, Total Bet 90, ви що, сказилися? Надо акуратно в гру заходити. Давайте, 7,50, десятка на балансі <laughs> була вже. <laughs> Підкинули ми дровішок. Так. Вілди є. Що в нас тут по ретригеру, як він у нас виглядає? Ага, free spin, коротше, у нас тут ретригер. Все просто. Так, 25-очку дало було. Окей, ну давайте по 15 ці покрутимо. Подивимося. Так, мене оця гадюка, блін, бентежить, друзі. Напишіть, ну, я не знаю, як кому гра виглядає. Ну, так, 57. Так. Ну, гра сильно поки п'ятерочку дала, прикиньте. Так, 37. Ну, коротше, покрутим, повертим. Так, бонуски у нас тут Опа! Фриспінчик, так. Або от 10 таких, або 20 таких. Давайте візьмемо 10 хороших. Поїхали, подивимося. Давай ще один фріспін. А, блін, козліна! У нас тут якийсь множник працює взагалі? Чи ні? Так, перша прокрут 90. Вілт є. Не грає вілт. Ну, вовки! Давай, щоб наша стайла робила. Ауф. Давай, free spin, блін, там скільки було ретригера, твою дивізію. І опять було куча ретригера і не дало ретригера. Козли. Так. Страшно, страшно. Так, а ну грай вілт. Хорошо, сладенько. Так, 135. Це ми просто закрили. Чуть-чуть малесенький плюс. Так як ми грали ще й не сильно на великих ставочках. Давай ще два спіна закидую плюс. Хорошо. Так, ну, плюсик є. Довго гратись не прийшлось. Так, хорошо. Так, показує, ну, на цих фріспінах випав, звісно, ретригер, но мені, бачите, дав не сильно класно, тому, друзі, він вилітає тут, бачите, дуже швиденько вилетів. Показую гру. Плюс ми зробили ось цей Волф. Ну, це швидше гра від вулкану, тому я думаю, що можна грати. А тим паче, хто зареєструється, там зараз бонуси дають шикардосні, тому переходьте і забирайте свої бонуси. І напишете в коменту, яку гру хочете бачити, я буду шукати гру, тестити її для вас і ділитись з вами. А там далі я від вас нічого не прошу. Просто беріть, повторюйте, ставте лайк і т.д. Цьом бом.